У першу суботу листопада у місті Рені на площі Свободи пройшла акція пам'яті за загиблими внаслідок збройної агресії Російської Федерації проти України, до якої долучились близько 70 містян.
Це стосується кожного, кожної мріє про мир і хоче, щоб цей мир був здобутий. А ці руки здобувають і здобували нам мир і полягли.
Почалось все з того, що учасник бойових дій Юрій Джабінський, що повернувся з фронту, поставив питання, чому на вулицях міста Рені о 9:00 не проводиться загальноукраїнська хвилина мовчання, як це відбувається в інших населених пунктах України.
Кто не испытал, тот не поймет это все. У меня такое впечатление, что они даже не понимают, что в Украине война идет, и надо как-то более серьезно к этому относиться. А у нас нет воды, нет света. Вот уже все виноваты вокруг, не только мы, а перетерпеть. Кому-то хуже тысячу раз. Вы здесь радуетесь жизни.
Человек, люди отдали жизнь самое дорогое за нас, чтобы мы могли вот так ходить по городу, ходить в магазин, ходить это. И вот это я не понимаю, действительно, реакция вот этой людей, ноль на массу, что называется.
Ветеран війни ініціював колективне звернення до Ренійської міської ради. Понад 100 ренійців закликали владу сприяти організації хвилини мовчання. А поки міська рада над цим працює, містяни зробили перший крок та 1 листопада о 9:00 зупинили рух на площі Свободи. В акції взяли участь сім'ї загиблих героїв, громадські організації «Жіноча варта», «Ветеранське серце», «Наша спадщина Рені». Підприємець Павло Стогнієнко надав звукову апаратуру. На прохання містян у хвилину пам'яті у Свято-Вознесенському соборі пролунали поминальні дзвони.
Слава Україні!
Ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Хочется сказать вот эти слова признательности нашему отцу Георгию за то, что сегодня с полуслова, в трепете, почти в слезах, мы попросили, чтобы прозвучал поминальный звон в эту минуту, минуту молчания, чтобы этот звон от самого собора проник в сердца наших людей и тоже как признательность каждой семье, по которым сегодня в семье звучат колокола.
Я вважаю, що це важливо не тільки для мене, це важливо для всіх. Іде війна, гинуть діти. А у нас люди живуть, наче у Бога за пазухою, наче нічого не відбувається. Так не можна. Треба достукатись до людей, що відбувається страшне в нашій країні. І як не будуть люди шанувати, не будуть люди пам'ятати, ну то й країни не буде.
Чесно кажучи, не очікував, що буде скільки людей. От, я дуже задоволений, що прийшло скільки людей, підтримали нас в цій акції. От, дякую всім, хто прийшов.
Самое маленькое, что мы можем сделать, по минуте, вот на минуту остановиться, вспомнить о них.
Потрібно, щоб люди змінили свою думку, своє ставлення до військових і ті, хто захищають сьогодні нас. Якщо люди змінять свою думку і зрозуміють, що дякуючи їм, ми сьогодні живемо в мирі, в злагоді і можемо працювати і жити нормальним життям.
Я вважаю, що це наш всіх такий обов'язок, щоб показати, що ми дійсно цінуємо те, що вони віддали життя за нашу свободу, за незалежність нашої країни, за цілісність наших територій. Тому я наголошую та бажаю, щоб якомога більше людей приєднались і кожного дня шанували пам'ять хоча б тою одною хвилиною, 60 секунд, це небагато, зупинитись та віддати шану полеглим.
Учасники акції домовились провести наступну акцію на площі Свободи у понеділок, 3 листопада о 9 годині. Всі, хто розділяє біль за загиблими героями, можуть зупинятись на хвилину будь-де. Приєднуйтесь.